На сьогоднішній день в країні дуже важка емоційна ситуація з великою війною, з вторгненням іноземної держави в нашу країну. Люди страждають, в переважній більшості своїй отримують величезний стрес, хтось впадає в депресивний стан, для когось це взагалі приймає форму депресії. І не слід дивуватися, тому що Україна займає на початок двадцять четвертого року перше місце в світі за рівнем депресії, це шість з половиною відсотків населення. Тобто це високий показник, ми обійшли всіх. Звісно, що ця велика війна посприяла цьому, і такі умови в країні, що кожного дня, кожної години, кожної хвилини кожна людина бореться зі стресом, який впливає на неї ззовні. Це дуже важко, це дуже непросто. І в таку ситуацію, в таку важку зовнішню ситуацію, яка впливає на нашу внутрішню ситуацію, дуже важливо займатися своїм психічним здоров'ям, покращувати свій ментальний рівень, що допоможе кожній людині якісніше і більш ефективно боротися зі стресом, не впадати в депресивні стани, в ту ж депресію і таким чином запобігти дуже великим проблемам. Тому люди, люди мають бути відповідальними, мають піклуватися про себе, про своє ментальне здоров'я. Треба надавати собі можливість відпочивати, фільтрувати інформаційний простір, надавати собі відпочинок від психічно важких новин, інформаційного простору, який дуже сильно тисне на психіку людей в цей час. Знаходити старі свої захоплення закинуті, які людина в якийсь час відкинула і забула про них. Тобто зараз можна їх відновити і почати відволікатися на цікаві речі, створювати якісь цікаві продукти або інше. Ось, можна знайти нові захоплення, такі як малювання, написання, що завгодно, вишивання і так далі. Тобто не можна постійно знаходитися в негативному полі емоційному і весь час думати про війну, про страждання людей, про загибель наших співвітчизників і таке інше. Поки в нас є можливість, поки наші Збройні сили боронять нашу Україну, щоб глибокий тил не поглинула депресія на роки, люди мають віддавати собі звіт про свою відповідальність за своє здоров'я і займатися ним. Треба знаходити кожного дня, кожної хвилини знаходити якусь радість, навіть якщо її не так багато в житті. Треба знаходити позитивні моменти, позитивні емоції. Треба знаходити волю, яка буде допомагати кожного дня вставати з ліжка, кожного ранку і жити кожен окремий день. Ні в якому випадку не можна повісити руки і закинути все на призволяще і сподіватися, що колись, може, завтра стане краще. Навряд чи завтра стане краще. Інша справа те, що ми можемо по-іншому ставитися до цього, до того, що відбувається навколо, адаптуватися до нових зовнішніх умов, які є зараз навколо нас в нашій країні, навколо кожного з нас. І таким чином захистити, убезпечити себе, свою особистість, як мінімум, це те, за що кожен з нас повинен відповідати. Від е, важких е, руйнівних впливів е, цього емоційного, психічного тиску, е, воєнного тиску, пов'язаного з війною. Тут е, треба відбудовувати свою внутрішню опору е, і кожного дня займатися тим же, що я і перерахував, е, знаходити якісь свої зацікавленості, нові інтереси, нові натхнення. Треба спиратися на свої найкращі риси характеру, розвивати їх. Треба вміти знайти нові сенси свого життя. Навіть якщо все погано і дуже важко дається кожен день людині, все одно треба знаходити нові сенси життя і, і жити далі. Бо якщо в житті нема жодних сенсів в людини, то і сенсу життя в неї як такого немає. Бо сенс життя є тільки тоді, коли є інші сенси. Ось тому інші сенси повинні бути спрямовані, спрямовані і на внутрішній розвиток, на розвиток, розбудову внутрішньої опори, так і на зовнішні свої опори. Сім'я, робота, досягнення, спілкування з друзями і таке інше, багато іншого. Тому кожна людина має бути відповідальною за це і рухатися в правильному напрямку, бо депресія приходить, може прийти дуже раптово, і тоді, коли людина втратить всі сенси і волю до життя і не зможе впоратися зі своїм важким психоемоційним станом, тоді будуть дуже великі вже проблеми. Тому не, тому не слід до цього допускати, приходити до такого стану, коли вже людині потрібен психіатр, системне антидепресивне лікування і, і так далі. І розбудовувати свою внутрішню опору і шукати радість в кожному моменті кожного дня. І таким чином надати собі більше шансів, більше можливостей на те, що ця зовнішня атмосфера, важка зовнішня обстановка не вплине на вас надто негативно. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Дякую за ваші лайки, вподобайки. Залишайтеся на каналі Deep Universe Ментальність. Зустрінемось в нових відео. Бережіть себе, бережіть свій всесвіт. Тримаємося. На все добре.